Зараз я спробую вас детально ознайомити і познайомити, і розповісти про цю чудову пічку хорватського виробника компанії Plamen. Що, на мою думку, цікаве в цій пічці? Це дизайнерська ніжка, це повноцінний товстостілий стінний чавун, який, як ми знаємо, витримує шалені температури і не тече. Дуже гарні її розміри, її висота становить метр, її розміри камери згорання 450 на 350. Це 12 кВт пічка 126 кг, яка обігріє 120 метрів квадратних. Стало цікаво, і хто хоче ще більш детальнішу якусь інформацію по цій чудовій, гарнюсінькій пічечці, звертайтеся в приватні або заходьте в Телеграм і там задавайте питання. Телеграм є в нас в шапочці профілю, отут.